Шановні пані і панове, сьогодні розповім повну технологію по вирощуванню томатів, як у закритому, так і у відкритому ґрунті, як я роблю із року в рік, щоб вирощувати ось такі гарні добрі солодкі томати. По-перше, завжди вибираю тільки ті сорти, які смачні. Вони мають бути не тільки красиві візуально, але й дуже солодкі, смачні, і мати насищений смак томату. Пластмасові я не вирощую. В Кінці відео я потім покажу, їх розріжу і ті, що мені більше подобаються, ви побачите. Нарешті запрацював наш сайт з насінням. Все, що я вирощую, тут можна придбати. Також будуть саджанці і будуть обробки від шкідників і хвороб. І дуже скоро додавлю, ще буде ґрунт, вермікомпост. спеціально для наших рослинок, особливо для вирощування розсади, він дуже гарний. Якщо ви хочете щось придбати, ви нажимаєте, наприклад, ось томати, вибираєте нужний вам сорт, іде 30 гривень за 10 штук. Ну і так, далі збираємо наше замовлення, все, що вам потрібно. Всім рекомендую брати трихадермін, бітоксибацилін і актафіт. Три препарати по одній пляшці вам хватить на весь сезон для обробки саду, для обробки. Дерев, навіть кімнатні рослини можна обробляти від шкідників та захворювань, Тобто, лист гризущий, лист сосущий та грибкові, вам будуть не страшні, якщо ви в комплексі будете їх використовувати. Як це робиться, я зроблю скоро відео. І на каналі вже є відео, як це я робив. Я вам показував минулі роки. Тобто, оці препарати. Особливо триходермін в жидкій формі, я з цим завжди рекомендував. Сухий не завжди працює. Він теж добрий, теж якщо можете, придбайте, але дуже часто він йде підробний. Це живий триходермін, його треба зберігати в холодильнику. Обов'язково звертайте на нього увагу. Якщо не в мене, то шукайте у себе, купуйте. Тобто хто захоче, той знайде. Як оформляється сам заказ. Коли ви зібрали. Нужні вам позиції, все перебрали, натискаємо Оформити заказ, вводимо свій телефон, місто, куди ви заказуєте, відправляємо тільки новою поштою, оплачуєте. І дуже важливо, після того, як нажали Оплатити, підтверждаєте заказ у себе. В телефоні або на комп'ютері в вашому банку. тому що якщо ви перший раз робите на якомусь новому сайті заказ, то це треба зробити. А далі потім один, два, три рази робити заказ, далі воно автоматично все підтверджується. Бо дуже часто мені пишуть, що зробив заказ, сайт висить глюче, я не можу заказати. Чому так? Це тому, що ви не підтверджуєте у себе в приложенні в своєму банку замовлення. Не спішіть, уважно дивіться і все у вас вийде. Це у мене ФОП. Ви отримуєте чек. Це для тих, хто переживає, що мене обманять, там нічого не пришлють, там будуть мої дані, тобто замовлення 100% вам буде відправлено. Єдине, що зараз йде війна, всі знають, бувають затримки. Дуже часто у нас буває так, що відділення не працює, якщо йде тривога, нова почта зовсім не працює і не завжди здати посилки. Тобто, якщо будуть затримки, то всіх, звісно ж, буду попереджати. Якщо вибирати, тут дивіться, кому що подобається. Насіння все моє, насіння все оброблене від хвороб. Тобто, можна висаджувати, не замачувати, як я показую у себе на каналі. Під відео в описі будуть ссылка на сайт. Також буде ссылка на мій телеграм-магазин, на мій вайбер, на мій інстаграм. Все там можна переглядати. На YouTube канал в інстаграмі постійно викладую короткі відео, все, що я роблю. В Ютубі теж їх буду викладувати. Скоро ми вже починаємо з 14 лютого висаджувати перець. Потім через 7-10 днів баклажани, потім через 7-10 днів помідори. І отак от поступово все буду показувати і розказувати. Так що, кому цікаво, заходьте, обирайте, що вам подобається. Сайт вже працює. І ще ми тільки запустили сайт. Якщо будете сталкуватися з якимись проблемами та багами, то пишіть мені на Viber, що у вас не виходить, будемо допрацьовувати. Тобто тільки запустили сайт, можливо, будуть якісь проблемки. Про них обов'язково нам. Кажіть. Отже, шановні пані і панове, всім раджу своє насіння, обробки від шкідників, від хвороб. Обирайте і всім буде щастячко. Всі... Сама висадка. Томатів, якщо ви впевнені в насінні, по одній насінинці висаджуємо в касети. Як це зробити, впевнитися в насінні. Робіть контрольну висадку. Допустимо, заказали ви десь насіння, візьміть декілька насінин, замочіть їх, як я показую. Якщо вони зійшли добре, значить насіння гарне. Хоча б половина має зійти. Якщо зійшла половина, то по дві насінинки висаджуйте. Все одно ми потім будемо їх перекидувати в стаканчики. Далі я покажу. Виращую я в термобоксах ось таких. Як їх робити, теж на каналі є подробне відео різних розмірів під кожне віконце або місце, де ви будете виращувати, можна підібрати свій термобокс. Якщо вам цікава ця тема, є розділ на каналі, як я їх робив, як там оцей нижній нагрівательний елемент кладеться, терморегулятор. Ось такі стаканчики обов'язково перепікіруємо вашу розсаду, коли листочки починають друг до друга дотрагуватися. В противному случаї вона просто буде витягуватися, утанчатися і буде дуже слабенька. Перекидається на дуже легко, для томата це взагалі не страшно. Його можна просто ножницями обрізати, поставити у воду, і через тиждень у вас виростуть корінці. Тобто він навіть і не замічає цю пікеровку. Але коли ви розсажуєте в стаканчика і, во перше для розвиття корня є місце, ви їх розставляєте друг від друга. І добре розвиту розсаду ви отримуєте за 50-55 днів. Ні в коїм тучі дольше не держіть. Появляться цвітаноси. Якщо на розсаді вже є цвітоноси, а то й, не дай Бог, уже й маленькі помідорчики, зеленіки висять, то це гімно, а не розсада. Таку, навіть якщо вам безплатно дають, не беріть. Буде дуже довго приживатися, буде дуже слабка, і мінімум в половину менше врожаю ви отримаєте. чим могли отримати. Як пише, допустим, виробник на пачках, коли вам продає насіння, ось так виглядає розсада, які 55 днів. Це максимум, який вона має бути в фазі розсади. Видно, воно є, сімідолочки знизу є, тобто вона не витягувалася, як він часто каже: та ти просто сипиш садиш в йомкость, а потім досипаєш землю. Ні, в мене нічого не витягується. Дві-три лампи у мене висять в термобоксі на квадратний метр і 100 ватт. Холодного, теплого або теплого світла хватає з головою для того, щоб розсада добре розвивалася. Після висадки обов'язково її мульчуємо, і обов'язково в теплиці я формую один в два, максимум в три ствола. Тобто я обираю пасинки. Якщо формую два ствола, то один з цих пасинків оставляю. Якщо в три, то оставляю перші два пасинка. І у вас виходить три повноцінних ствола. Ви їх підв'язуєте і на кожному йдуть грони томату аж до верху теплиці. Навіщо це робити? Якщо так не робити, у індетермінантних томатів необмежена точка росту вони будуть постійно рости, викидувати пасинки, тобто будуть формувати велетенський ліс в ущерб розвитку томатів. Тобто, до кінця осені ви виростете надзвичайно гарний зелений ліс, але буде дуже мало помідорків. Інший секрет. Обов'язково в фазі цвітіння ми обробляємо борною кислотою. Вона йде ось в таких пачечках, там йде 10 грам на 10 літрів і обробка по листу. Якщо у вас осипається цвіт або дуже жарко, обов'язково це ми маємо робити. Тоді у вас буде повністю налита кість. Кожен помідорчик в кісті буде на своєму місці, нічого не буде не випадати, не осипатися. Вона копійки стоїть, ця борна кислота. Обов'язково беріть. Якщо случай запущений, то зробіть дві обробки з інтервалом 14 днів. А взагалі за сезон вистачає однієї обробки, тоді ваша рослинка обов'язково облагорить вас ось такими гарними томатами. Тобто вся кість, вся грона буде налита. Ось як бачите, у мене на відео буде томат на томаті висіти. Якщо не обробити, може висіти 3-4 помідорчики, а остальні просто висипаються. Таке дуже часто буває. Далі, по підкормкам, по начало після того як я висадив мою рослину в. Теплиця, або відкритий не неважливо. Я мінімум тиждень даю їй на те, щоб вона прижилася і пішла в роз. По ресиленні буде видно. Ви висаджуєте розсаду і ждете момент, вона сидить, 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 а потім один день, побачите, вона почала наростати. Тобто вона встановила корніву систему. Якби ви акуратно не пересадили, особливо якщо розсада нарвана, а не в закритому стаканчику. Перший тиждень буде встановлюватися корніва система наростати. Тільки потім вона піде в рост. От як пішла в рост, можна робити підкормки. За сезон ми робимо. Одну-дві, максимум три азотні підкормки, щоб вигнати рослини. І то ми дивимося по рослині. Якщо вона требує азоту, вона світлішає, удліняються пластини міжлистові, по рослині видно, вона утанчена. Якщо рослина має ствол товщиною з палець, її підкармлювати не треба. Якщо будете кормити в азот, коли рослині достатньо, азоту, вона виросли виросте вам здоровенне листя у щерб томатів. Дуже часто мені присилають підписники. Відео. Ось дивіться, як я помідори виріс. Там стоїть здоровенний ліс двохметровий в мій рост, а не видно жодного жовтого томату. Це неправильно, так не має бути. Ваша задача виростити максимум помідорів. Тобто листя лишнє треба зламувати, обривати, як я вам показую у своїх відео. Ну, це буде чуть далі видно по відео, все покажу. Ну і, звісно у вас виростуть ось такі гарні томати. Якщо ви зробите пару азотних підкормок, це переброжена трава або коров'як, або курине гімно один десяти розбавлене, проливаємо під нашу рослинку через тиждень, після того, як вона була висажена у відкритий ґрунт. І обов'язково в фазі воскової стрілості, тобто, коли ваші томатики почнуть біліти, тобто починає починати нач... поспівання. Вам обов'язково треба дати калійну підкормку. Каліна підкормка. Я використовую попіл, тому що в мене котел дуже багато попілу за зиму збирається. Можна, звісно, купити в магазині калійні підкормки, нічого поганого проти них не маю. Їх навіть удобніше, дуже просто ви розбавили, пролили і не морчите собі голову. Так як в мене багато попілу, я його загашую. Оцтом. Беремо стакан попілу 200-грамовий, щоб він був чистий попіл пересійний. Обов'язково він має бути сухий, не каплі вологи, туди не має попадати, його треба зберігати в гарному, сухому місці. Туди даємо 50 грам оцту, 70 максимум, щоб все загасилось, перемішуємо. І у відро 10-літрової водички. Все це розбавляємо, хорошо перемішуємо, і по попівлітрової баночки під кустик. І обов'язково перед цим зволожуємо томати. Слідуючий секрет: ні в коїм разі на останній фазі Вообще, томати дуже часто поливати не треба, і не можна поливати, коли вони починають доспівати. Тобто ви даєте оцю калійну підкормку і все. І старайтесь зовсім більше не поливати. Що в теплиці, що у відкритому ґрунті. Ну, понятно, що ви не проконтролюєте, якщо підуть дожі, то буде поливатися. Не лийте самі воду, допустимо, капельну ленту, якщо ви поливаєте. Тому що, якщо будете переливати, томат буде кислий, В ньому не буде сахару, він не буде добрий, насичений, ну, буде така безвкусна трава. Це дуже важливий секрет. І не важливо, чи це чері, чи це великі помідори, помідор сам собі візьме нужну воду з ґрунту, якщо в нього буде хороша система. По відкритому ґрунту, всім раджу використовувати 45% затіняючу сітку. Це дуже хороша штука. Вона не спаль... дає, не дає сонцю спалювати томати, тому що клімат міняється. Останні роки у нас дуже жарко. 42-45 під 50 градусів. Інколи навіть і за 50 переходить. Це дуже важко для томатів. Вони просто починають горіти і доброго нічого не вийде у вас. Ось так вони висаджуються у відкритий ґрунт. Обов'язково їх мульчую сіном, соломою, любою органікою, яка є. Це зменшує частоту прополок, ви туди не лізете, нічого, не сапаєте, не тяпаєте, не, не топчетесь ногами. У вас бур'янчика немає, все чисто удобно. Далі, оця солома держе вологу, це сразу же не іспаряється, не улітає в космос і не перегрівається ґрунт при тій же жарі. Тобто, якщо є можливість, обов'язково мульчуйте свої рослини. Ну єдине, що якщо ви живете в кліматі, де йдуть часто дощики, то у мене не так, у Мене за літо може один-два дежія максимум пройти. Якщо у вас постійно доїжджать, солома вам не підходить, у вас заведуться слимаки. Масово полізуть слимаки і будуть обгрізати все. Тоді ви просто задовбаєтесь з ними боротися. А так натягнули ось таку 45-ку. Це дуже класна штука. За сезон вона відбивається, ви ще й заробите, тому що помідорів буде стільки, що не будете знати, що з ними робити, і весь базар завалити, і ще сусідам будете роздавати. Тобто дуже хороша штука. І вона працює не один сезон. Бачите, вона вже порвана, це її вже п'ятий сезон. Тобто, місцями вже є дірки. Ну, це не страшно. Вона. Добре, є, і ви получаєте від неї максимум плюсів. Підв'язуєте, поливаєте. Спочатку, поки ми виганяємо рослинку, ми льємо кожні 4-5 днів хоча б літра по 4 5 води під кожну рослину. У нас лежить капельна лента. Ми прокапали. Провіряється це просто. Ви руку вставляєте. Якщо палець легко пролазить, що волого, то. Поливати не треба, починає пересихати, поливаємо, тобто даємо рослині розвинутися. Ну і, звісно можна давати підкормки по листу. Тобто, чередуємо, можна давати азотну підкорінь і по листу. Якщо ви даєте по листу, то не 1 к 10, а 1 к 15. Розбавляємо нашу підкормку, проціжуємо через марлю. Щоб не забити сопло оприскувателя. І пшикаємо. Дуже важливо, щоб це вже було, як сонечко заходить. Хоча півчаса воно має побути на листочку, не пересохнути. Або рано утром, дуже рано, часа в четверту або вже як сонце зайшло, тому що підконка має взятися вашою рослиною. Ну і, звісно, вирощуйте ось такі гарні томати. Це насіння буде під відео в описі в Телеграм. Переходьте, дивіться, заказуйте. Це американський ребристий, дуже класний салатний томат постійно, ну, постійно його вирощую. Дуже подобається в салаті і він дуже крупний. Ну, одні плюс. На томат дуже гарно йде, так що всім раджу його вирощувати. По обробкам від хвороб. Обов'язково насіння обрабатуйте фунгіцидами перед висівом, обрабатуйте ґрунт трихадриміном. Перед висівом розсади за сутки. Це я вам це показував із року в рік на каналі. По тому, як буде вирощуватися розсаду ще на 20-й день, обрабатую триходерміном, проливаю стаканчики. Перед висадкою відкритий ґрунт теж я обрабатую почву триходерміном, Луночки роблю, проливаю. І далі по листу я вам показував екоцит або Це від шкідників. Обов'язково авробатую хоча б 2-3 рази з інтервалом в 15 днів після того, як висадив рослину, щоб ніякі лист грізущі, лист си суші не м, нападали на вашу рослину. Каролацький жук може, ну це все збирається руками. Тобто, якщо ви захистите рослину від грибків, щоб ні в випадку вона не згоріла, коли вже почнуть набирати масу, боріти ваші томати від фітофтори, це дуже така велика напасть. І от якщо рослина заболіла, вона вже не лічиться. Постійно мені задають питання: а як спасти, якщо нічого зробити нічого, ви не зробите, нічого не спасти. Є деякі препарати, які... Трішечки замідляють розвиток фітофтори. Ну все одно рослина не встигне віддати вам урожай нормальний. Може, 2-3 помідори там трохи доспіне, але з цієї рослини, там така гедота, в неї бризнете, Тобто, ці томати я не раджу вам їсти. Головне, практикуйте постійну обробку. Тим же самим можна взяти. Молочну сироватку. Ну, проблема морочної сироватки, що треба постійно бризкати. Два рази на тиждень бризкати, ви просто, ну вам надо їсть, ви раз-два-три бризнете, скажете, та що воно треба? І так все нормально росте, забросите. Тобто, всі оці органічні обробки, чим вони погані, що їх треба постійно робити. Ви робите календарь за літо. І от Два рази на тиждень вам треба вечором прийти і обрискати, Тоді це спрацює. Якщо не будете це робити. Допустимо, а я там три рази бризкала, воно не працює, все, воно не работает, все, я не буду. Оце дурню розказують. Звісно, воно так не буде робити. Тобто воно дуже швидко змивається, і рослина заболіє. Як тільки підуть дожки, от в початку літа дуже часто буває, що воно на дільку дві за дощить, і от в цей період грибки. Фітавтора, всі проникають через, росли... через листочок в рослину. Дуже часто заражають рослину, лист, гризущий лист, сосущий. тваринки, які бігають своїми хабатками, ділають уколи. І от через ці уколи проходить, проростає грибок. І нічого хорошого у вас не вийде. Якщо він попав в рослину, то він розвивається. І ви бачите тільки останню фазу, коли вона швидко там, за 2-3 дні повністю засихає. Сам розвиток хвороби, ви навіть і не бачите, рослина вроде дійсно нічого, нічого, потім приходите, раз там засохла, там засохла. Якщо починає боліти, не шкодуйте, сразу же ви прийшли, вирвали рослину і викинули. Тобто, якщо ви її оставите, нічого доброго не буде. Якщо рослинки особливо одна возі одної, стоять і дотравуються листочками, вони будуть одна одну заражати і у вас повністю ляжуть всі томати, такого не можна допускати. Тобто, якщо десь на грядці з'являються признаки фітофтори, що вона починає згоріти, засихати, ви вирвали рослину і спалили. Взагалі, вона не має бути у вас на грядці. Ви відшли в сторону і спалили. Тільки тоді, скажімо, таке така профілактична робота допоможе вам. Якось оберегти вашу рослинку. Ось дивіться, яка красота. Це американський ребристий салатний томат, дуже добрий. Всім рекомендую його вирощувати. Отже, робіть це вчасно, не пропускайте, і будуть у вас гарні солодкі томати. Ні в коєм случаї не переливайте. В фазі, Коли вони починають спіти, тоді томати будуть солодкі. Дуже часто мені пишуть, ой, погані сорти, все іспортилось. От раніше вони були добрі, зараз не добрі. Раніше було так, що ваші ділюшки, бабушки втикнули його в огород і забули до нього до осені. Нічого з бубном возле нього не бігали, воно росло. Тобто, от природи воно все брало, і тому вони були солодкі, добрі. А зараз ми постараємося бризкати, поливати И плюс сорта зараз виводяться льошки, тобто, щоб вони були транспортабельні стараються, щоб вони не билися, не давилися. А це, соответственно, вони дубові, пластмасові і хорошого в них немає нічого. Тобто базарні сорта, ось такі, вони не, не добрі. Їх зривають такими. Розовенькими, вроді, красненькими, на ними можна грати в футбол. Я такі взагалі не раджу вирощувати. Взагалі такі не вирощую, Я беру тільки те, що добре. Якщо воно солодке добре, то я його виращую. А Так смисла немає, тільки гратися переводить свій час. Ось так рослинки за сезон доростають до верху нашого накритого нашої території. Максимум до 2 метрів вони встигають дорости, і оці 2 метри будуть покриті горонами томатів. Вообще в природі індетермінантні ростуть півтора року, і вони виростають до 15 метрів в висоту. Звичайно ж, у вас так не вийде, тому що до осені, до пізньої осені там приморозки і вони просто загинуть. Вони ще б могли прости, якщо б у вас була закрита теплиця, ви там підігрівали б атмосферу, плюс ви. Підкармлювали постійно, досвідчували, ну, у вас би ще й зимою росли. Ну, так як у нас нема такої можливості, максимум 2 метри. От вони доросли до метра, можете спокійно перещипувати і заставляти їх гнати всі питательні вещества в визрівання ваших томатів. Тоді все. Буде добре, ви получите максимум урожаю. Отак рослинка возле рослинки сидить, 50-60 см між рослинками. Рослинки формуються в основному в один ствол, можна і два, і в три. Все залежить тільки від того, наскільки висока у вас тепличка. Якщо вона, допустимо, 1,60 м до 1,80 м, що не 2, не 2,5 м, метри, то цілісообразно, звісно вигнати в три стволи. Тобто воно буде нижче, але у вас буде три. Скажімо так, три стволи, на яких будуть томати. Ви виграєте за щиту і за кількість, якщо менша висота. Якщо вона у вас висока, формуйте в один максимум два ствола. Нема смислу гнати в три ствола, тобто і в два ствола вони не успінуть вирости більше 2,5 метрів за сезон ніяк з ранньої весни до пізньої осінні. Ну, мет дето двадцять мене більше ні разу не виростало. Це просто неможливо, фізично він не зможе не так швидко вирости. І гарні помідорчики у вас будуть на базарі купують все підряд. Раджу вирощувати всіх цвітові радуги, і сливки, і салатні. І чері дуже добре йдуть. Ну, проблема в чері, що їх важко збирати. Тобто їх збираєш, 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 поки не збираєш той ящик, уже спину не чувствуєш. Вони маленькі. да, вони добрі, вони солодкі. Їх як, як, як черешні можна їсти одну за одну вкидаєш. вкидаєш. Ну, як на базар, вони мають, звісно, у вас бути для разнообразя. Ну, крупні томати, звичайно ж, салатні проще збирати, проще продавати. Ви швидше їх зберете. Ціна на чері, звісно вже вища. Ну... Трошки геморно їх забирать. Тобто, ну, дивіться, У вас має бути все, якщо ви хочете вивозити їх на ринок. Разнообразію, і люди беруть для консервації. допустим, я люблю міксувати і чері різних кольорів, середні, сливки. Оце все закинув банку разноцвітне. Тоді воно дуже добре виходить. Чері вони чим хороші? Вони набагато раніше поспівають. Вони добренькі, солоденькі, для салату, саме то. Хтось любить здорові салатні томати, ну вони чуть пізніше поспівають. Тобто має бути у вас все. Дуже раджу всім темний черрі. Я вам показував постійно. Дуже класні вони. Взагалі, черрі всі класні, вони солодкі, і жовті, і червоні, а от чорні дуже класні томати. Вони такі м'ясисті, солодкі. і так кажуть, Як будто там чайна ложка сахару. Дуже-дуже добрі. Цим раджу їх вирощувати. Отже, повну технологію я вам розказав, обработки я вам розказав. Єдине, що якщо сильно задощило, старайтесь чаще обробляти. Тому що от іменно в цей період, коли йдуть дощики, падає температура, волога постійно на листах, тоді грибкові і проникають до вас у рослин. Це саме таке время, яке не можна зівати. І якщо йдуть дощики, то треба лишній раз обробити фунгіцидом. І сивороткою, якщо задощило, то кожні 2-3 дні лийте, лийте, лийте рослину. Вона буде як і підкормка, і плюс обробка від хвороб. Ну і ось темічеря, як я вам казав, мої найулюбленіші. Оце ось томат Скарб Інке. Він бачите, як знаружи, так і внутрі дуже гарний. Ну і на вкус, словами не передати. Це взагалі найдобрийший помідор, який я взагалі. Їв. В своєму житті всім раджу його виростити. В салаті просто ну, саме то та й так його можна їсти, їсти, не наїстеся. Рибристий американський теж дуже добрий томат. Якщо є змога, виращуєте дуже гарно він в салаті смотриться: ось такий рибристий нарізаєте. В общем, всі томати, які я вам показую, всі добрі солодкі. Кому цікаво, під відео в описі мій телеграм. Заходьте, замовляйте. Зараз там є подарункові бокси. Тобто, ви можете зібрати бокси з усього насіння, що у нас є в асортименті. Якщо купляти боксом, то насіння виходить в два рази дешевше, ніж купляти його поштучно. Гарних врожаїв, солодких, добрих томатів. Всім щастя, вирощуйте!